Гарний настрій у малят розпочався день. З вами я вітаюсь. Добрий день. Діти, до нас хтось завітав у гості. Відгадайте загадку. Що за диво, все село, білим пухом замело? Дива зовсім тут нема. Це прийшла до нас. Зима, правильно, малята. А пригадайте, яка зима? Холодна. Сніжна, біла, морозяна. Діти, а як ви гадаєте, як живеться взимку звірятам і птахам? Вони мерзнуть, і їм дуже важко знайти їжу, бо все навкруги засипано снігом. І щоб знайти собі їжу, треба докласти дуже багато зусиль. Ой, дітки, послухайте. А що це за звук лунає? Хто це до нас йде? Діти, ви впізнали, хто це? Молодці, правильно, це вітер. Сьогодні він завітав до нас у гості. А який взимку вітер? Холодний, колючий, морозний. Вітер хоче розповісти нам одну історію, яка сталася в лісі із зайчиком. А називається ця історія Зайчик і горобина. Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик, дай мені горобинку, одне гроно ягідок. А горобина й каже Попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. І зайчик ягоди дякує вітрові і горобині. Малята ви уважно прослухали казочку. Так як називалася казочку, яку розповів вітер. Зайчик і горобина. А про кого йдеться в ньому? Правильно, малята, про зайчика. А про яку пору року? Про зиму. Чим засипало землю? Правильно, малята, землю засипало снігом. Що побачив зайчик? Він побачив горобину. Де росли ягоди? Високо чи низько? Правильно, діти, ягоди росли високо-високо, що попросив зайчик у горобину, щоб горобина дала йому гронку ягіду. Що відповіла горобина? Правильно, малята горобина відповіла, щоб зайчик попросив у вітра. Що зробив вітер? Він прилетів. І потрусив горобину, відірвалося гроно червоних ягід і упало на сніг. Їй зайчик ягоди дякує вітрові і горобині. Малята, як ви гадаєте, як можна звати вчинок вітру? Молодці, правильно вітер зробив добрий вчинок. І не лишив зайчика голодним взимку. Тому, малята, і ви не забувайте про добрі вчинки. Дякую за увагу!